Всім привіт, вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як, маючи сто десять доларів, легко та без жодних е, зусиль заробити е, плюс сто доларів як мінімум. Тобто, маючи е, на балансі сто десять доларів, ви можете легко зробити двісті десять доларів без ризиків. Тобто ікс два по суті. Е, для того, щоб заробити, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий от перший пост. Суть в тому, що вам необхідно на біржі CoinW зареєструватись, пройти верифікацію, закинути туди сто один долар або ж більше, і в парі Baby Doge U S D T купити на сто доларів Baby Doge, їх відразу продати і можете відразу вивести всі свої гроші з даної біржі. І за це ви отримаєте від семи до двадцяти доларів та плюс п'ять доларів за кожного запрошеного друга. Зважайте на те, що гроші вам прийдуть через сім днів після закінчення даної акції. Тобто четвертого жовтня закінчується акція і плюс сім днів. Тобто одинадцятого жовтня вам прийде на баланс плюс двадцять доларів. Після того, як ми вивели кошти, ми реєструємось на біржі Mexc і е, проходимо там верифікацію. І після проходження верифікації вам через сім днів прийде на баланс плюс п'ятнадцять доларів на ф'ючерси. Далі ми переходимо за цим от посиланням і реєструємось обов'язково в цій акції. Ця акція тільки для нових користувачів. Тому зареєструйтесь там за моїм посиланням та пройдіть обов'язкову верифікацію. І ось тут ми нажимаємо на кнопку «Зареєструватись для участі». І двадцятого вересня о тринадцятій нуль нуль, тобто завтра, ми на цю біржу закидаємо сто один долар або ж більше. І в парі Catty U S D T робимо торговий оборот більше ста доларів. Тобто на сто доларів знову ж таки купуємо токени Catty і їх відразу продаємо. І далі ми заходимо на ф'ючерси. І на ф'ючерсах знову ж таки в парі Catty U S D T відкриваємо будь-яку угоду, можна з кредитним плечем один ікс, приміром на те, що курс піде вгору, і відразу її закриваємо. І за це от ви отримаєте сто токенів Catty. Тобто сімдесят доларів як мінімум ви отримаєте. Дивіться, тут також ось тут так, события. Так, гортаємо нижче. Бачимо, що ми отримаємо за торгівлю на споті п'ятдесят кеті і за торгівлю на ф'ючерсах ще п'ятдесят кеті. Тобто, по суті, ви отримаєте сто кеті, тобто близько сімдесяти доларів. І тут ще, а ось справа, поделитесь, щоб заработать, щоб заработать триста тисяч кеті. Ось ми нажимаємо на це от посилання і бачимо, що якщо ви поділитесь своїм реферальним посиланням і по вашому посиланню зареєструється інший користувач, пройде верифікацію і зробить торговий оборот в парі Кеті ю ес ді ти більше ста доларів на споті і на фьючерсах, то ви отримаєте за такого користувача п'ятдесят кеті або ж тридцять п'ять доларів. Тобто, по суті, ви можете запросити свого знайомого і на ньому заробити тридцять п'ять доларів. Ну і по суті, ваш знайомий ще заробить сімдесят доларів. І так максимально ви можете отримати п'ятсот кеті або ж триста п'ятдесят доларів, запросивши десять друзів. Тобто ви зрозуміли, що першим ділом ми тут на біржі CoinW заробляємо від семи до двадцяти, від, від, від семи до двадцяти доларів за себе. Далі ми виводимо кошти і на біржі Mexc купуємо на сто доларів і про-, токени Кеті і їх продаємо. І на фьючерсах відкриваємо в тій же ж парі угоду на сто доларів в парі Кеті ю ес ді ти. І після цього ми переходимо до акції на біржі ByBit. Тут знову ж таки нам необхідно зареєструватись за посиланням та пройти верифікацію. Після чого ми переходимо за цим от посиланням і реєструємось у цій от акції токена Splash, де нам необхідно знову ж таки на сто доларів купити токени Кеті і їх відразу продати. І за це нам біржа е, дасть е, безкоштовно п'ятдесят доларів в токенах Кеті. Тобто, по суті, ми, зробивши ці от три акції, забираємо перше від семи до двадцяти доларів, далі ми забираємо близько сімдесяти доларів і в третій акції забираємо ще п'ятдесят доларів. Тобто сімдесят плюс п'ятдесят, сто двадцять, ну і там ще хай десять доларів впаде. Тобто ви будете в плюсі на сто тридцять доларів як мінімум. Тому, по суті, ми тут ризикуємо всього-навсього десь в районі п'яти-десяти доларів максимум, а гарантовано заберемо плюс сто тридцять доларів. Тому це досить крута пропозиція, за якою ви гарантовано будете в плюсі на сто тридцять доларів. Тобто близько на п'ять тисяч гривень ви будете в плюсі. Всі посилання будуть під відео, тому можете обов'язково перейти по даних посиланнях, підписатися на мій канал, обов'язково зареєструйтесь за моїм посиланням в кожній із бірж. Зробіть цей от мінімальний торговий оборот в сто доларів на кожній із бірж в торговій парі Baby Doge і Кеті ю ес ді ти на Mexc та на ByBit, і ви заробите найлегші плюс сто тридцять доларів у вашому житті. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.